Гра CATIZEN роздає AIRDROP. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Сьогодні ми будемо говорити про гру CATIZEN. Я про дану гру знімав відео три місяці тому, тобто я в дану гру граю вже три місяці. І зараз ми детально поговоримо, що нас очікує, що в даному випадку потрібно робити, щоб отримати airdrop, і в цілому, що говорять ті чи інші люди стосовно даної гри. Давайте почнемо з того, що три місяці назад я знімав відео, розповідав, що потрібно робити, відповідно, все від А до Я. Тут, як правильно фармити монети і таке інше, тому обов'язково потрібно вам підписатися, тому що на Ютубі дуже корисна інформація. І також підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там найсвіжіша інформація. Спочатку я знімаю відео на YouTube, відповідно, але найсвіжіша інформація, звичайно, публікується в моєму Telegram каналі. Давайте перейдемо до основного. Погляньте, є канал Павла Дурова, і саме, щось інтернет погано працює, і саме в нього вийшов пост двадцять третього липня, де він конкретно, конкретно підвів, наголосив, розповів на свою публіку один і сім мільйона, так би мовити, в нього читачів, що він підтримує дану гру. Ось ми можемо почитати, незважаючи на те, що я однозначно собаківник, тобто це відсилка до гри DOGS. Якщо ви не граєте, обов'язково грайте, посилання на гру буде під цим відео, тобто також про це знімав відео від А до Я, DOGS. Тобто, шановні товариство, тут скільки корисної інформації несеться на каналі, що ви просто не уявляєте. Тому обов'язково підписуємося, не щоб не втрачати корисну інформацію, а саме головне, вона ще й профітна. Тому, тому підписуємося. Дивіться, Павло Дуров наголосив, що CATIZEN – це міні-гра в Телеграмі, яка, в яку грають понад двадцять шість мільйонів гравців. Гра вже заробила шістнадцять мільйонів доларів. І це дійсності так, тому що я сам інвестував в дану гру п'ятдесят доларів. Так, нібито сума невелика, але в цілому, як там все воно красиво було поєднано, і вже на ранньому стадії вже була, знаєте, взаємодія з криптовалютою. Не так, наприклад, як що там Hamster Kombat і такі інші е, ігри, але гра CATIZEN вже з самого початку вже там потрібно було підв'язати гаманець, там все відбувається на блокчейні, тон, відповідно, там донати і таке інше. Максимально круто було, тому, звичайно, я в неї грав, граю і буду грати. І чекати, звичайно, airdrop. Відповідно, сам Павло Дуров наголосив, що вже двадцять шість мільйонів гравців грає, заробили шістнадцять мільйонів доларів і таке інше. І зараз ми безпосередньо перейдемо в гру, але немаловажливий фактор, що саме на біржі BingX, я гадаю, що саме на цій біржі буде перше відбуватися лістинг, тому якщо у вас нема аккаунту, обов'язково реєструйтеся, від мене отримаєте хороші бонуси, плюс мою підтримку. Посилання на біржу буде під цим відео. У нас тут, як ми бачите, є вже передринкова торгівля, тобто Hamster Kombat, відповідно. Я впевнений на всі сто відсотків, що саме Hamster Kombat е, заліститься перше також на біржі BingX, тому що з самого початку вже була в них там співпраця, коли лише там лише люди певні починали грати, Hamster Kombat вже максимально там взаємодія з біржею BingX. Відповідно, ми бачимо, що на передринкова торгівля вже є CATIZEN, відповідно.
І що ми можемо зрозуміти, що це хороший знак, тому що вже найближчим часом відбудеться лістинг, а потім вже airdrop. Тому ми зараз перейдемо в гру і я вам детально розповім, що я робив, які монети в мене зараз є на балансі, і в цілому, чи варто зараз грати, чи вже пізно. Вже в грі, пам'ятаєте, я сказав, що я вже інвестував в дану гру п'ятдесят доларів. І це дійсно так, тому що гра, вона максимально, знаєте, прототип різних тапок. Тому що, щоб грати в цю гру і прокачувати її, нам потрібно, щоб наш комп'ютер був вімкнений двадцять чотири на сім. Тобто, знаєте, та, так би мовити, така функція, не функція, але така ідеологія. Тобто тут не потрібно там зайти, раз там дві-три години отримати, нафармити ті чи інші монети. Ні, тут потрібно, щоб гра працювала двадцять чотири на сім, і за рахунок цього нам потрібно там, знаєте, мати бота, тому що гра побудована тим, що схрещуються коти і прокачується рівень, відповідно. У мене зараз двісті чотирнадцятий рівень максимальний, відповідно, граю гру протягом трьох місяців. Тут протягом трьох місяців в мене там завжди працює комп'ютер вдень і вночі, але з відключенням світла, звичайно, це було не так прикольно робити, відповідно, і не так воно швидко прокачується, але врешті-решт, гра побудована тим, що ми схрещуємо коти і прокачуємо, відповідно. Але щоб їх схрещити, ми можемо механічно робити або автоматично. Автоматично це все відбувається за рахунок автобота. Автобот коштував, я не пам'ятаю, скільки тонн, тобто авто тут можна вимикати, а воно все купувалося, тобто в тон, потрібно було прив'язати гаманець, тобто я використовував гаманець на блокчейні тон і відповідно поповнював і купував. Тобто потім на тридцять доларів нібито. Ну там в цілому потрібно було придбати монетки, а потім за рахунок цих монеток ми там купуємо відповідно ці бота. Тому на ранній стадії вже була максим, максимальна взаємодія з криптовалютою, і потім, потім що ще було? У нас була така можливість отримувати е, токени дабл ю кей ті. Це було можливо за рахунок двох, е, двох прикладів. Перший за рахунок котів. Якщо у вас там був кіт більше сто п'ятдесятого рівня, то відповідно ви могли майнити. У мене на той момент не було такого кота, тому я купував Fish Coins, відповідно, і за рахунок цих Fish Coins я отримав дані, е, дані монети дабл ю кей ті. Тому, в принципі, зараз у мене така картина, також тут є ще токен ікс ен, ну, це все відбувалося за рахунок запрошення нових користувачів, відповідно, там така, яка, знаєте, рулетка, не дуже така вона цікава, е, там нібито вже в кінці вже ти отримуєш бонус, але потім потрібно ще одного другого запросити, і все одно, все одно зводилось на нівець. Відповідно, е, виникають різні фактори, які нам дають розуміння, що скоро вже відбудеться лістинг, airdrop, але, чесно кажучи, від чого буде залежати airdrop, я особисто поки що не знаю. сто відсотків буде там залежати від певного рівня кота, потім там прибутка Але все рівно воно суміжне, тобто який у вас там рівень кота існує, відповідно, воно все залежить. Тобто, чим більший рівень кота, тим більше ви заробляєте. Тому, шановне товариство, в принципі, коротко розповів про дану гру. Я вже гадаю, що ми вже на стадії завершення, і про це свідчать і Павло Дуров, і їхня офіційна сторінка, і там передринкова торгівля. Тому, тому чи варто зараз, так би мовити, вскочувати, запригувати в потяг, я гадаю, що вже не варто, оскільки, повторюсь, щоб прокачати до такого рівня, нам потрібно дуже е, ну, великий термін, тому що, повторюсь, я граю вже протягом трьох місяців, і тут гра пов'язана з тим, що вона повинна працювати двадцять чотири на сім. Якщо, наприклад, ви не купуєте автобота, у вас не працює комп'ютер двадцять чотири на сім, в цілому, навіть якщо у вас буде комп'ютер працювати двадцять чотири на сім, але у вас немає автобота, то нема сенсу, тому що потрібно схрещити, ви ж не будете вночі ходити і схрещити котиків, цих муркотиків. Відповідно, якщо не купуєте бота, то нема сенсу взагалі в цього грати. Тому, тому, в принципі, коротко розповів. Ті люди, які підписані на мій YouTube канал, вже, мені здається, бачили і чули про дану гру. Я гадаю, ви також граєте, тому що я великі ставки ставив на дану гру. І побачимо, що з цього вийде і скільки нам вдасться заробити. Тому що, товариство, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації, і обов'язково таку жирну вподобайку на це відео, тому що, гадаю, воно було корисне і цікаве.